Привіт із фронту. Бійці із зони АТО передали шестикласникам прапори України з автографами. Їх підписували на передовій. Це така подяка дітям за підтримку і малюнки. В столичну школу прапори привезли волонтери, які зазвичай в зону АТО постачають одяг та військове оснащення. Алла Хоцянівська далі.
На цьому фургоні із зони АТО одразу до школи. У руках сюрприз з передової. Волонтерів шестикласники зустрічають оплесками. У подарунок дітям привезли прапори України.
Прапори підписані, тут навіть смайлик є. Від самих військових.
Вони дійсно і мені.
6 Б клас.
А для гімназії бойовий прапор.
Подарувати теж прапор, він бойовий.
Усі вони з автографами бійців. Захисники дислокувались під Лисичанськом, 29-й пост. Коли волонтери вперше туди приїхали, потрапили під обстріл. Тоді військовикам було не до малюнків, які привезли волонтери. Лише згодом бійці змогли віддячити дітям. Жовто-блакитні стяги розписували всім батальйоном.
Стояли там всі, ждали підписи. Ну, як діти, ви бачили, як діти, і точно так же військові. Кожен стояв, можна я, можна я. Ну, це підтримка. Від дітей підтримка. І саме от такий патріотизм повинен бути у кожного з нас.
Там на передовій дитячі малюнки та листи стали оберегами. Їх тримають біля серця, обвішують бойову техніку, а ще кладуть у шолом. Вірять, саме вони можуть врятувати від смерті. Отак сталося і тут. Дірка в шоломі, а голова під малюнком дивом вціліла.
Это является нашим оберегом. Спасибо детям за то, что они понимают. Без поддержки людей, я думаю, нам было бы здесь очень тяжело.
От Віталій дитячими очима схожий на бойового пінгвіна-десантника.
Приємніше подарунка я ніколи вообще в житті вообще не... Настолько вот вчера меня вечером как-то, знаете, аж затаило дыхание, пошли мурашки.
Мурашки по тілу пробігли в усіх присутніх в шкільній залі. На сцені дітей давлять сльози.
Незалежно ні від кого. Сьогодні ми хочемо поминути всіх, хто загинув.
Вимовити важко виявилось навіть заздалегідь завчений текст.
Дуже любимо нашу країну, і нам дуже це приємно, що ось нас захищають, тільки за свої душі віддають тільки за нас.
Ми будемо за них молитися.
Дуже їх цінуємо і щоб ми дуже хочемо, щоб вони повернулися з перемогою і живими.
На фронт школярі знову підготували подарунки, патріотичні вироби та янголят.
Ще ми для наших солдат підготували солодкий подарунок. Оці два ящичка – це з нашими пирожками.
Вони дістануться вже іншому батальйону. Волонтери від такої зустрічі не можуть до тями прийти.
Такі емоції мене просто... Я вибухнув.
Усі емоції та фотозвіт обіцяють передати військовим. На передовій це колосальна підтримка. Алла Хоцянівська, Андрій Вєтошкін, ТСН 1+1.